Слотокінг. Сміливість дарувати емоції.
І завершується поступово навчання наших військових за кордоном. Нещодавно ми бачили, як шведи проводжали наших військових аплодисментами після завершення навчання. Зараз такі кадри з'явилися із Норвегії. Там теж училися, проходили навчання наші військові, молодші офіцери і військові медики. І ось, власне, з'явилися кадри того, як норвежці вітають один із таких випусків у нас своїй навчальній базі. Можемо якраз ці кадри переглянути. Ось такі кадри віддають честь нашим військовим. Це, вочевидь, ще не завершене навчання повністю. Тобто мається на увазі, що це один із випусків, там інша група продовжить навчання українських військових. І от такими циклами наші військові навчаються і в Великій Британії, і в Німеччині, і в Швеції, і в Норвегії, от в багатьох країнах. Тому насправді цей процес триває, хтось уже готовий і прибуває до України. Як правило, кілька тижнів такі навчання тривають, 2-3 тижні, іноді місяць, такий інтенсив. І далі наші військові вже повертаються до України, щоб поділитися своїм набутим досвідом. Що ж, і маємо також ми новину і про відставки путінських, власне кажучи, кадрів військових. Йдеться про те, що командувач Тихоокеанським флотом адмірал Сергій Авакянц покинув пост командуючого, власне, цього флоту. Зараз ми ще підшукаємо фото, щоб вам показати цього чоловіка. Хоча він відійшов у забуття і, власне кажучи, навряд чи хтось про нього згадає. Практика, щоправда, путінського військового командування свідчить про те ось так. Сергій Авакянц виглядає ось так. Він був командуючим Тихоокеанським флотом. Чим відзначився цей флот на українських фронтах, скажімо так, є відома вже знаменита чи горезвісна, краще так сказати, 155-та бригада морської піхоти цього Тихоокеанського флоту, яка базується на Далекому Сході, десь там в районі Владивостока. Так ось, ця бригада задіяна була активно у штурмах Вугледара на Вугледарському напрямку. Багато місяців намагалися ці російські морські піхотинці штурмувати Вугледар. Зайняли вони Павлівку поруч із Вугледаром на південь від цього міста і відтоді намагалися у різний спосіб дійти до Вугледара бронеколонами, там різними різними штурмами, і втратили значну частину складу цієї бригади. Там було знищено, фактично розбито цю бригаду, її переформували, доповнили, доукомплектували, знову кинули на фронти. І наслідком цього провалу стали публічні скандали, заяви цих мобілізованих і цих піхотинців морських, Які власне звинувачували керівництво своєї бригади в першу чергу в тому, що вони некомпетентні і кидають їх на забій, фактично. Однак рішень кадрових до останнього часу не було, і ось цей командувач флоту залишався на своїй посаді. Чи пов'язана та провальна операція біля Вугледару із відставкою Авакянца, важко казати, адже ніхто ніколи не коментує публічно в Росії такі рішення. Ну, будемо чекати на якісь, може, інсайдерські заяви, чи дійсно це пов'язано з тим, що 155-та бригада російська провалилася і була розбита біля Вугледара. Зрештою, потім часто таких командувачів Путін повертає або на інші посади, але все одно вони залишаються в обоймі. Там лавка запасних путінських генералів і адміралів, вона надзвичайно коротка, як бачимо. Ну і ми це бачили, зокрема, під час візиту Путіна нещодавнього на південь окупованих територій України і на схід. І там зустрівся Путін, зокрема, з таким собі генералом Теплінським, Михайлом Теплінським, який був очільником російських десантних військ, командуючим. Потім його відставили чи відправили в відпустку за те, що розгромлені були російські десантники у перші місяці війни. Потім цього Теплінського повернули назад, і Путін знову з ним ручкається і слухає його доповіді.